Житомир – місто з великою історією, затишними вуличками та гарними краєвидами. Тут є на що поглянути, починаючи від знаменитого парку Шодуара і закінчуючи унікальним музеєм космонавтики. Ми вирішили запитати в житомирян, чи вважають вони своє місто привабливим для туристів.
Красиве, чистенько везде. Дуже гарне місто.
Рекомендую. Чому? Тому що під час складних зараз часів я вважаю, якщо людина зацікавлена в такому місті, як Житомир, і в реконструкції деяких моментів, будь ласка, з відкритою душою.
Ну, багато цікавих таких є місць, де можна відпочити, і гідропарки, і музеї є. І по області також у нас є такі місця. Ото в Коростишеві там кар'єри там, я чув, що гарні є такі.
Чим воно привабливе? Напіврозваленими будинками?
Звичайно, стільки гарних місць обов'язково треба відвідати, особливо в таку пору року, як весна і літо.
Особливо зараз дуже привабливо. Справді, у нас є чудові місця, наші прекрасні вулиці, які і так всім знайомі, але хіба зараз в Україні є привабливе місце? Зараз, на жаль, скрізь небезпечно.
Так, є що подивитись, куди піти. Якщо далі буде розвиватися інфраструктура, то ще більше буде краще.
У нас дуже Житомир, значить, це місто жита і миру. До нас дуже багато людей приїхало приїжджих, тікали з війни. У нас місто дуже гарне, у нас є де сходити.
Це моє місто, воно дуже саме найкраще в нашій ненькій Україні. Воно не хуже, ніж Київ, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Все дуже гарне місто.
Навірно, так. Да. Все-таки у нас не таке вже погане місто. Місто красиве, особливо останнім часом. Так, мер, звісно, потрудився, зробили більш-менш. Якщо зрівняти, як раніше було, звісно, зараз краще.
Звісно, гарне, це все гарне. Це рідне місто, і так що тут це можна побачити, і добрі люди.